О, Трускавець повернулося і тепло, ну як тепло, відносне тепло і сонце. Але не холодно. О, то вже 12:36, ого, ого. 16 жовтня. Чо, йдемо все одно на бювет, що робити? Яка різниця? Подивимося. Що там? Де і як. А, дивіться, скільки тут жовтих листочків, жовтих дерев. Да, воно вже так. Осінь стає вже зовсім-зовсім осінньою. Середина осені, до речі, та, сьогодні. Сьогодні якраз середина осені. Тому нічого дивного нема. Що вже так багато жовтого листя. Що вже були ночами заморозки. Челентано щось нікого нема взагалі, ну, видно, що працює працівниці. Сидять, скучають з телефонами. Напевно, пора така, що всі ситі, ми вже теж казали, що буває такий час, що ніхто їсти не хоче. Як не йшли, як не крутили, то плюс-мінус туди само в центр вийшли, уявіть собі. То. <laughs> А, автобус двічка. А, давайте підемо до бювету. Планували йти до бювету, то підемо до бювету, просто що вийшло трошки іншою дорогою сюди, можливо, підійшли. Людей якось стало більше. У центрі Трускавця, не тільки в центрі Трускавця. А в мене таке враження іноді, що зараз навіть більше, ніж деякі дні влітку було. О, так є. Так є. Музей. Напис Трускавець. Ярмарок. Вікторія. Каштани зовсім без листя. На інших деревах видно, трошки листочки підмерзли. А деякі тільки жовтіють. Та ми це на початку говорили. Будується торговий центр. А ми дійдемо до бювету.
Молиться на фоні шайби. Теж так гарно. Зверху хмарки. Внизу листя починає міняти кольори. А красу можна знаходити усьому. Не обов'язково кудись далеко йти чи їхати, щоб насолоджуватися красою. Я так думаю. Костел. Теж не раз казав, подобається мені як територія навколо костелу, як вона облагороджена зеленню. Парк, готель, Моцарт. І Іван Павло II. А ми тим часом в центрі, бачите, це от яка 12 година, та яка 12, перша вже майже, ну, здавалось би, сонце мало бути найвище, та воно і є найвище. А такі довгі тіні, що кияни можуть подумати, що 6 ранку, та? <laughs> Ну, тут взагалі ще все зелене. Я би не повірив, що тут так середина жовтня. Кава, млинці. Млинці, кава, сцена, ринок, екскурсії. Якось, бачите, ні кави, ні млинців ніхто не хоче. Таке теж буває. Ну, та. Тут, напевно, теж максимальна кількість того, що можна було побачити останнім часом. Тільки в Трускавці таке може бути, та, що так пані сидить на лавочці і вільно собі по телефону говорить, каже, таке дискримінація мене як гражданки Російської Федерації. Да? Тільки в толерантному Трускавці. Ай.
Світязянка. Стало її краще видно. <laughs> Листя осипається. Чим більше осипається листя, тим краще стає видно все, що навколо. А в парку. Що подивимось, що в парку. Теж кажу, то в двох словах хотів сказати. В парку ще багато листя на деревах. Ще там осінь не так потужно прийшла. Сонячно, тепло, нагадаю. Така смужка з проваленої плитки. Теж один з символів, можна сказати, Трускавця. Тут колись положать нову плитку. <laughs> Ну, а якщо положать, не впізнаю місто. А ми майже майже на бюветі.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка в гостях Наталя Фаліон та театр пісні Лісапетний батальйон. 19 каналу запрошуємо до.
А що, на бюветі, як завжди, людно. Це добре.